І що ж відбувається на кордоні, яка ситуація, зокрема, в Ягодині? Будемо говорити з речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, моє вітання вам.
Вітаю, Ірино.
Хотіла вас запитати, яка ситуація, розкажіть, будь ласка, як зараз рухається кордон в пункті пропуску Ягодин, як швидко оформлюють зараз вантажівки українські і чи немає проблем з перетином зараз на цій ділянці?
Ну, фактично, про інтенсивність ми зможемо сказати вже завтра, для того, щоб проаналізувати, наскільки швидко подаються вантажівки з Польщі і наскільки швидко приймаються з України. Але можу зазначити, що рух відбувається як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд в Польщу. Нагадаю, що, до прикладу, за минулу добу на цьому напрямку кордон перетнуло тільки десь 140 вантажівок в обидва боки, більшість з яких слідувало на виїзд з Польщі. На в'їзд в Польщу пропускалося там десятки тільки транспортних засобів загалом. При тому, що це найбільший такий інфраструктурний пункт пропуску, де до 6 листопада загалом за добу кордон перетинало 1200-1300 вантажівок в обидва боки. Тому про інтенсивність, чи вдасться досягти тієї інтенсивності, як це було раніше, будемо говорити предметніше, більш трошки згодом. Станом на ранок сьогодні навпроти Ягодина була одна з найбільших черг, це майже 1000 вантажівок, які очікували на можливість перетину кордону в бік України. Але якщо забезпечиться нормальний інтенсивний рух, як це було раніше, то, сподіваюся, за кілька днів фактично вдасться всю цю чергу забезпечити її оформлення на кордоні.
Пане Андрію, хотіла вас запитати, від чого залежить пришвидшення оформлення вантажівок і наскільки готова польська сторона пришвидшити цей процес, аби ліквідувати чергу, ну, принаймні хоча б в Ягодині?
Ну, зрозумійте, що навіть якщо швидко оформляти транспортні засоби, є умови, інфраструктурні умови, наскільки це вдається зробити швидко. Раніше, як я зазначив про статистику, скільки перетинало кордон за добу, це фактично 600 вантажівок за добу, ті, які слідували в Україну. Тому при тому навантаженні, при тій черзі, яка є зараз, то фактично це до 2 діб, і звісно, що черги такої не буде. І сподіваюся, що потім це стане в нормальне русло для того, щоб не створювалися черги, а вантажівки швидко і, наскільки це можливо, комфортно перетинали кордон.
Пане Андрію, от розблокування пункту пропуску Ягодин, наскільки несподівано це сталося? Чи все ж таки було прогнозовано, що це може статися сьогодні, наприклад? Ну просто якось дуже хороша новина дуже швидко в нас сьогодні сталася.
Ну, звісно, що Україна, в тому числі Міністерство інфраструктури, постійно разом з іншими державними органами вела перемовини, вела діалог з польською стороною для того, щоб це сталося. Ми ще з 6 листопада сподівалися, що дії з блокування припиняться якомога швидше. Але, як бачимо, все це вже триває більше місяця. І це хоча б на одному з напрямків, але вже досягнуто. І ми також сподіваємося, що і інші три напрямки, які залишаються ще блокованими, це, нагадаю, напрямок пунктів пропуску Краківець, Корчова, Рава-Руська, Хребене, Шегині, Медика, вони також розблокуються в найближчий час, ну, або хоча б в найближчі дні.
Чи може бути, наприклад, переміщення вантажівок з цих пунктів пропуску на українсько-польській ділянці кордону в пункт пропуску Ягодин, чи не буде такого, як ви прогнозуєте?
Ну, це вже водії і перевізники для себе обиратимуть маршрути руху. Якщо вони будуть бачити, що, до прикладу, інші напрямки залишатимуться блокованими, а Ягодин інтенсивно прийматиме транспортні засоби, то я не виключаю, що, звісно, частина з них може переміститися на напрямок пункту пропуску Ягодин. Але все ж таки давайте сподіватися на те, що і інші напрямки розблокуються, і нормальний рух для вантажних транспортних засобів, для перевезення вантажів, які є в тому числі критично важливими для України, вони поновляться якомога швидше.
Пане Андрію, проясніть ситуацію на ділянці кордону зі Словаччиною і з Угорщиною. Що там? Чи справді в районі, на кордоні з Словаччиною відновилося блокування і як надовго може бути? Що повідомляють прикордонники цих країн вам? Що вам відомо?
Давайте спочатку про Угорщину. Власне, ті дії можна назвати більше демонстрацією, це не блокування руху, бо учасники цієї акції зазначали, що вони не блокуватимуть рух для вантажних транспортних засобів, і ми, власне, відмічаємо інтенсивність руху як на виїзд з Угорщини, так і на в'їзд в цю країну. Натомість після 16-ї години за київським часом поновилося блокування на словацькій ділянці, це, нагадаю, пункт пропуску Вишнє Німецьке зі словацького боку і з боку України це пункт пропуску Ужгород.
Ми поки що продовжуємо контактувати активно з словацькими прикордонниками для того, щоб розуміти, які категорії транспорту все ж таки можуть пропускатися через кордон, бо зазначу, що блокування відбувається виключно вантажівок, які слідують з України в Словаччину. Учасники акції поки не блокують, і в принципі вони про це зазначали, вони не блокуватимуть руху для вантажних транспортних засобів, які слідують в бік України. Тобто фактично вони також зазначали, що це така акція солідарності з польськими перевізниками для того, щоб наполягати і далі про скасування для України транспортного безвізу.
Скажіть, будь ласка, чи може бути історія, яка позитивно, ми сподіваємося, рухається на ділянці з Польщею, вплинути якимось чином на словацьких перевізників і що вони теж відмовляться від ідеї якимось чином блокувати, ну, наприклад, те, що ви сказали, з України до Словаччини?
Звісно, що такі сподівання є, адже, ну, до прикладу, і Словаччина, і Угорщина, перевізники зазначали про свою консолідацію зусиль саме з польськими перевізниками. Тому якщо вони будуть бачити, що польські перевізники розблоковують напрямки на кордоні, не блокують рух для вантажних транспортних засобів, то і вони відмовляться від своїх дій.
Почула. Пане Андрію, дуже дякую вам за оперативне включення в наш ефір. Гарного дня і побільше гарних новин, сподіваємося, найближчим часом. Ну, глядачам нагадаю, що це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, і обговорювали ми ситуацію на кількох ділянках кордону. Це з Польщею, зокрема в Яготині розблоковано рух вантажівок, і зараз починається нормальне відновлення нормального руху через цю ділянку кордону в цьому пункту пропуску. Ну і очікуємо, що в інших так само поновиться нормальний перебіг.